Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом, п'ятий розділ з двадцять сьомого по тридцять другий вірш. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. А книжники та фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: «Чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішних». Ми з вами вже два рази поспіль говоримо про покаяння, і сьогодні ми також з вами будемо говорити про покаяння. Дуже часто, не розуміючи суті покаяння, люди думають, що покаяння – це така пігулка, яку можна приймати після того, як згрішив, і вирішити проблему гріха. І люди іноді навіть планують, що скоївши певні е, гріхи, вони потім покаються і все буде нормально. І вони, скажімо так, мають мир на серці, який насправді не мир Божий, через те, що вони думають, що вони можуть розпоряджатися покаянням, що вони можуть спланувати своє покаяння, що покаяння може а, вирішити проблему того, що вони грішать, і що Господь це приймає, і що взагалі в Ісусі Христі тепер проблема гріха вирішена через те, що можна і грішити, потім каятися, і, скажімо так, цикл завершений, і немає жодної проблеми з тим, що я живу життям, яке не відповідає волі Божої, Божому життю. Тож сьогодні хочу поговорити про те, що покаяння неможливо запланувати, тому що покаяння – це відгук на Божий голос, тому що покаяння – це усвідомлення, і насправді ніхто з нас не може запланувати своє усвідомлення, ніхто з нас не може запланувати той момент, коли ми щось розуміємо дуже глибоко, і це торкається нашого серця настільки глибоко, що ми починаємо а, приймати дуже серйозні, радикальні, доленосні рішення у своєму житті. Так само з покаянням. Коли Слово Боже торкається нашого серця, може ми певний вірш чи певний уривок чули сто разів в своєму житті, але певного моменту Слово Боже торкається нашого серця. Це не просто літери торкаються нашого серця, це Дух Святий, це сила Ісуса Христа, це Божа сила торкається серця кожного з нас. І ми з вами усвідомлюємо, ми ще більше усвідомлюємо, що ми грішники, що ми безсилі змінити себе, що насправді в нас нічого немає того, щоб догодити Господу, що нам потрібний Ісус Христос, що нам потрібний той, хто сильніший за наш гріх, хто сильніший за наше серце, той, хто хоче і може змінити нашого серця. І тоді ми приходимо до Ісуса Христа, до Господа в покаянні. Цього ніхто не може запланувати, тому що це природній процес, який відбувається в нашому серці. Це результат роботи Духа Святого над серцем кожного з нас. Тож, коли ми з вами починаємо думати, або хтось починає думати, або ви чуєте, що хтось таке говорить, що а я зараз живу таким життям, і воно не, не, не відповідає Слову Божому, і Слово Боже говорить, що це гріх, жити таким життям, чи говорити це таке, чи робити це, чи думати це, чи бажати це. Але ж я знаю, що а, я покаюся, і покаяння примирить мене з Господом. По-перше, я хочу сказати, що взагалі така позиція – це є хитрість і обман перед Господом. Це взагалі нечесна позиція перед Господом, тому що така людина знає, що це гріх, свідомо робить цей гріх, більше того, думає, що таке формальне покаяння, тому що вона ж в той момент, коли вирішить каятися, вона не просто буде усвідомлювати, що це гріх, вона і зараз усвідомлює, що це гріх, але планує, що в певний момент вона покається, зазвичай планується таке покаяння перед людьми, щоб, скажімо так, улагодити певні моменти у суспільстві, у християнському суспільстві, і потім життя вже буде йти, скажімо так, за новим руслом, нібито людина вирішила проблему свого гріха. Тобто це хитрість і обман. По-друге, покаяння не є компенсацією за гріх. Єдиною жертвою за гріх є замісна жертва Ісуса Христа. Єдиною платою за гріх є замісна жертва Ісуса Христа. Тож саме покаяння без замісної жертви Ісуса Христа, саме покаяння без того, що Ісус Христос закликає до покаяння, без дії Духа Святого, сам обряд покаяння, ми вже з вами згадували людей, які приходили до Івана Хрестителя, сам обряд, він нічого не вирішує. Обряд має значення, молитва має значення, слова мають значення, тільки коли вони є відображенням рушійних процесів, доленосних процесів, доленосних змін, які відбулися в серці. А ті зміни, що можуть змінити наше життя, вони приходять не від нас, вони приходять від Господа. І те, що ми приймаємо рішення покаятися, так ми приймаємо рішення покаятися, я приймаю рішення покаятися, але це відгук на дотик мого серця, до мого серця Духа Святого. Тож, насправді, покаяння не може компенсувати гріх. Компенсувати гріх може навіть не компенсувати гріх, а бути платою за гріх, тільки замісна жертва Ісуса Христа. Коли ж людина планує покаяння як компенсацію за гріх, нібито покаяння може, може закрити проблему гріха, то тоді вона не розуміє, що єдиною платою за гріх є сам Ісус Христос. І я не можу користуватися Ісусом Христом, як можу користуватися своїми словами, чи своїми жестами, чи певними своїми е, діями. І насправді ніхто з нас не знає, чи доживе він до того моменту, якщо казати чесно, на який я запланувала своє покаяння. Говорю просто як приклад. Тож будемо з вами цінувати покаяння, розуміти, що таке покаяння. Будемо з вами розуміти, в чому суть покаяння і на підставі чого ми каємося. Спасають нас не наші молитви покаяння, спасає нас Ісус Христос.
І повертаємося ми до Господа, і приймає нас Господь не через те, що ми сказали певні молитви. Приймає нас Господь через жертву Ісуса Христа. Тож, якщо приходить ця спокуса зараз грішити, а потім покаятися, будемо молитися, будемо звертатися до Ісуса Христа, тому що Ісус Христос єдиний, хто сильніший спокуси, диявола, нашого серця, гріха і усього в світі. Єдиний Христос може нас спасти і врятувати, коли приходить ця спокуса. Така спокуса, вона від диявола, така спокуса, вона не приходить від Господа. Взагалі це не голос Божий. Зараз гріши, потім покаєшся. Гріх руйнує наше серце, гріх руйнує наше життя, він руйнує наше мислення, почуття, дії. Гріх руйнує наші відносини з Господом. Тож будемо з вами правильно розуміти покаяння, будемо з вами опиратися спокусі того, щоби зараз грішити, потім покаятися. І якщо вже таке трапилося в житті, будемо приходити до Ісуса Христа і від чистого серця, говорячи все, як є, говорячи про те, що трапилося, говорячи про неправильні свої думки, плани і відношення до покаяння і до гріха, будемо шукати в Ісусі Христі зцілення від такого ставлення до Ісуса Христа, до гріха, до покаяння. Ісус Христос благий. Сьогодні час, коли ще є час покаятися. Сьогодні час, коли Ісус Христос дає покаяння. Насправді цей час обмежений. І настане такий час, коли покаяння більше не буде даватися. Якщо людина не покаялася, то вона вже не зможе покаятися. Тож будемо цінувати Ісуса Христа, цінувати покаяння, цінувати час покаяння. І будемо дуже відповідально відноситися до такого неймовірного дара в Ісусі Христі, як дар покаятися перед Господом, примиритися з Господом через Ісуса Христа. І саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом, для того, щоб ще більше і більше пізнавати Ісуса Христа і Божу істину. Тож запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, стиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, ділитися цим відео, коментувати, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, любило Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа та мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.